Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Близько 17-ї години російська авіація скинула дві керовані бомби на Херсон. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму телеграмі. Одна з них впала на території підприємства у Дніпровському районі міста. Жінка-охоронець зазнала травм, повідомив Суспільному речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Внаслідок авіаудару у будинках довкола повилітали шибки. А близько полудня окупанти з артилерії вдарили по Корабельному району. За повідомленням обласної прокуратури у телеграмі, 4 людини отримали поранення, двох з них госпіталізували. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки, квартири та дитячий садок.
Якщо казати про цілий день, то зараз 13 людей постраждали внаслідок російської агресії на Херсонщині. Двоє з них, на жаль, загинуло. Це у Львова чоловік і також жінка внаслідок ще одного авіаційного удару по Бериславу. Загинула жінка, на жаль, в догоспітальному періоді. Четверо людей ще на Бериславі постраждали.
Вночі ворог обстріляв Нікопольський район на Дніпропетровщині. Як повідомив у телеграмі очільник ОВА Сергій Лисак, у самому Нікополі поранення дістав чоловік. Він у лікарні. Під вогнем були також Червонопригорівська, Мирівська та Покровська громади. На передовій впродовж дня 24 бойових зіткнення. Оновлену інформацію на сторінці у Фейсбуці оприлюднив Генштаб. Українські оборонці успішно відбивають ворожі атаки в районі Кліщіївки, Авдіївки та Мар'їнки на Донеччині. І триває український наступ на Мелітопольському напрямку. Безпілотник сьогодні атакував російське місто Курськ. Про це повідомив у телеграмі губернатор Курської області Роман Старовойт. Джерела Суспільного у головному управлінні розвідки повідомили, що влучання було у будівлю ФСБ. Згодом наші джерела підтвердили ще одне влучання дрона у нафтопереробний завод. Сьогодні Курськ святкує День міста. Мер Ігор Куцак оголосив, що у зв'язку з атаками святковий салют скасовано. Диверсанти попрацювали цієї ночі у Калузькій та Московській областях, написало ГУР у телеграмі. Зокрема, у Калузі на території військового містечка знищили 4 автівки з причепами. Фото та відео бавовни, йдеться у повідомленні розвідки, будуть пізніше. Ще 390 російських окупантів знищили наші армійці у суботу. Таку інформацію оприлюднив Генштаб на своїй сторінці у Фейсбуці. З початку повномасштабного вторгнення агресор втратив майже 276 тисяч солдатів і офіцерів. Учора оборонці спалили 7 ворожих танків, 2 бронемашини, 23 артилерійські системи, установку ППО, збили 21 безпілотник.
Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні підбив підсумки візитів до США та Канади. Зустрічі розпочав з Нью-Йорка 18 вересня, о 22-го прилетів до Оттави. Оборонні пакети і готовність профінансувати добудову музею Голодомору геноциду у Києві серед низки домовленостей.
Є історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонної системи, зокрема і ППО, це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю. Кожен, хто працює на державу. І це нова якість оборонної промисловості України, значно сильніша. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця для обох наших народів, і для українців, і для американців.
Україна ще не вийшла на ті обсяги транзиту зернових, які діяли до того, як Польща запровадила заборону на імпорт української продукції. Про це розповів Суспільному заступник міністра економіки України Тарас Качка. За його словами, Україна пропонує компромісне рішення.
Пропонуємо, що кожен експортер, який хоче експортувати до Польщі зерно, хоча я думаю, що таких знайдеться найближчі місяці дуже мало, спочатку звертається до нас, до Міністерства економіки, ми звертаємося до польської сторони, отримуємо від них згоду, що це не трейдери, не перекупи, ціна є достатньо високою, вона йде там на потреби тваринництва Польщі, і все окей. Якщо вони вважають, що там якісь сумніви, вони кажуть, ні, ми не готові прийняти це зерно. І вони побачать, переконаються, що таких продажів є небагато, що ми за кілька місяців, там до кінця року, вийдемо на взаємне розуміння.
Нагадаю, заборону на імпорт українських зернових Польща запровадила 15 квітня. У відповідь Україна подала скаргу до Світової організації торгівлі та пригрозила запровадити обмеження на імпорт деяких польських товарів. 19 вересня під час свого виступу на Генасамблеї ООН президент України заявив, що у ситуації із зерном деякі європейські країни підігрують Москві. Після цієї заяви польське МЗС викликало посла України у Польщі для роз'яснень. 21 вересня Міністерство агрополітики України повідомило, що Польща та Україна домовилися шукати спільне рішення щодо імпорту зерна. А 28 вересня Україна, 5 сусідніх держав та інші країни-члени ЄС розглянуть українські пропозиції щодо вирішення ситуації з агроекспортом, повідомила речниця Єврокомісії Маріам Гарсія Феррер під час брифінгу у п'ятницю, передає Укрінформ. Мігранти з боку Білорусі штурмували польський кордон. Відео у Твіттері оприлюднило Міністерство оборони Польщі. У повідомленні йдеться, що Білорусь, цитую, хотіла дестабілізувати ситуацію в Польщі, але спроба не вдалася. Кордон посилено охороняють військові, пише міністерство у соцмережі.
Це не перша спроба мігрантів з Білорусі незаконно перетнути польський кордон. З початку року польська прикордонна служба зафіксувала 21 тисячу спроб нелегального перетину кордону, повідомляє польське радіо. Нелегали з 50 різних країн, зокрема вихідці з країн Африки та Близького Сходу. На Харківщині обробили третину з 17 тисяч заяв на компенсацію пошкодженого майна. Про це розповів директор обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських. Комісія каже, працюють без вихідних. Скільки людей вже отримали компенсації, наскільки збільшили максимальні виплати, Дмитро Гребінник розкаже.
Вікно, яке сьогодні встановлює у розбитому будинку, Олександр Чеснюк купив за гроші, отримані за програмою «Є відновлення». Олександр із дружиною живе у селі Пришибі, це поряд з Балаклією. Торік тут проходила лінія фронту.
Потрошку скупляємо, покрівлю відновили, вікна міняємо там і тут. Ну, зостанеться ще забор, ворота.
У Пришибі пошкоджено близько 80% будівель. Люди поступово повертаються додому, реєструються у державних програмах та звертаються до волонтерів. Хочуть відновити житло, розповідає староста Пришибського округу Ольга Устиченко.
На даний час вже подали на єВідновлення 216 будинків, тобто домоволодінь. Із них вже 112 отримали кошти. Ну, там кошти, ну, наприклад, від 10 і максимально це 200 тисяч.
А це будинок родини Наталії Сахно у селі Руські Тишки на півночі Харківщини. Село було в окупації більше 2 місяців. Потім його обстрілювали російські війська.
Ми купили за свої кошти піноблок, виложили стіну.
На ремонт, розповідає жінка, витратили вже близько 50 тисяч гривень. Каже, зареєструвалися в програмі «Є відновлення» ще у травні, але грошей не отримали. Сума на відновлення перевищувала встановлений максимум у 200 тисяч, говорить Наталія. У серпні родина подала заявку ще раз.
Хоча б якісь кошти, хоч би якісь. А тепер ти собі відмовляєш в той одежді, ну, той щось придбати, купити, чи поїсти, чи що.
Начальниця відділу земельних відносин Циркунівської сільради Олена Гаврилко говорить, родині Сахно не відмовили остаточно.
З 15 вересня набула чинності постанова і виплати збільшені до 500 тисяч. Тому зараз от на цьому тижні будемо проводити засідання комісії, і всіх там нас близько 32 заяви, наскільки я пам'ятаю, якраз ті, які очікували збільшення суми.
Директор департаменту містобудування та архітектури військової обладміністрації Антон Коротовський говорить, жителі Харківщини подали понад 17 тисяч заявок на компенсацію за пошкоджене житло на суми до 200 тисяч гривень. Поки гроші на відбудову житла отримали близько 4 тисяч людей, 2 тисячам відмовили.
Дмитро Гребіник, Лариса Говина і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.
Столична поліція розшукує паліїв притулку для котів у Голосіївському районі. Зайнялося напередодні близько 11-ї вечора, повідомляють київські правоохоронці у своєму телеграм-каналі. 7 тварин загинули, а загалом же у притулку тримали 60 котів. З подробицями Лілія Гончарук.
Дивіться, це тут згоріли в основному кошенята, які не вискочили.
Наталя Петрущенкова – власниця згорілого притулку для тварин. Вона облаштувала його разом з чоловіком. Була тут вчора ввечері, погодувала котів. Коли йшла, домівка для тварин була ціла. Спалахнула пожежа близько 23-ї.
58, 34 тут було, 34. Я ще не знаю повністю кількості загиблих. Семеро повезли в зоолюкс. Один вижив, шестеро вернули назад, і слідчий дав дозвіл на їхнє поховання. Реалізувала тільки у свого лікаря, якому я довіряю, тому що їм треба було жити якось на вулиці. То всі щеплені, в тому числі від сказу.
18 років жінка разом з чоловіком тут доглядали за тваринами. Каже, колись там жили безхатьки.
Це був просто прохід між будинками, там ворота.
А ви облаштували чи як?
Але оскільки тут... Да.
Припущень, кому це було би, ми скажемо так, вигідно, так в лапках, ви не знаєте. Для чого це?
Ні. Ні. Це якась така злість якась просто. Бо приходили іноді, мені воняє.
Власниця згорілого притулку говорить, що після пожежі люди почали забирати кошенят додому. Серед них і Людмила.
Малыши маленькие, одне вот таке вот маленькое, а так большое так.
Петро разом з сином приніс посуд та корм для котів, які втекли після пожежі. Він з своїх вікон бачив притулок для тварин.
Почули декілька вибухів і виглянув в вікно, тут уже все палає. Тобто, ну, воно не само загорілось, тобто це хтось щось кинув. Я не знаю, кому воно заважало, тут постійно якісь там скандали були.
Це хто скандалив переважно?
Ну, еліта району. От такі.
Тобто
Алкоеліта.
Поліція відкрила кримінальне провадження та шукає винних. Йдеться на фейсбук-сторінці поліції Києва.
Попередньо встановлено, що у притулку перебувало близько 60 котів, 7 з яких загинули внаслідок пожежі, інші з опіками доставлені у ветеринарну клініку. Слідчі Голосіївського управління поліції розпочали розслідування за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна, що спричинило тяжкі наслідки.
Скільки котів рятували, власниця поки не знає. Коли ми знімаємо, двоє кішок повертаються до згорілого притулку. Наталія каже, сподівається, незабаром знайдуть і паліїв. Ліля Гончарук та Андрій Хрустальов, Суспільне новини.
Близько двох десятків коней прихистила у себе керівниця Запорізького кінноспортивного клубу Анастасія Капішинська. Тварини з Запорізької області, Київщини і Дніпра. Усіх їх евакуювали з зони бойових дій. Більше розкаже Ганна Давидова.
Прокидається о 5 ранку, аби нагодувати понад 70 коней. Анастасія Копішинська, керівниця Запорізького кінноспортивного клубу, розповідає, до початку повномасштабної війни утримувала близько 55 тварин. Згодом поступово до неї евакуювали ще 18.
Спочатку годуємо, погодували, потім виходять вони гуляти або працювати, по левадах розходяться. Потім тренування або прогулянки.
Анастасія розповідає, прихистила коней, зокрема, з Запорізької області. Втім, є тварини із Київщини та Дніпра. Каже, у кожної своя історія. Як, наприклад, у 18-річної кобили на прізвисько Великолепная. Її евакуювали з Кирилівки, а нині, попри тимчасову окупацію селища, каже Анастасія, їй дзвонять звідти з проханням викупити тварину.
Ну, вона у них там просто була зіркою. У неї були самі найкращі спортивні результати. Вона народжувала дітей, і вони теж мали гарні результати.
На початку повномасштабної війни жінка зіштовхнулася із проблемою, як прогодувати тварин. Адже 25 тонн корму, який придбали у Василівці на 80 тисяч гривень, залишилося в окупації.
Не беруть.
Жінка каже, один кінь за день з'їдає 10 кілограм сіна та ще 6 зерна. Врешті-решт з їжею допомогли волонтери та небайдужі люди. Анастасія розповідає, знайшла спільну мову з усіма евакуйованими тваринами, адже має за плечима 25 років досвіду роботи з кіньми. Каже, нині вони стали для неї як рідні діти. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.